Третє квітня. Середа. Чи завжди більшість має рацію? Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Матвія сім, тринадцять, чотирнадцять. Іноді Бог своїми методами благовістя може здивувати навіть пасторів. Часом Він буквально зіштовхує нас з істиною, потрясає нас, вибиває з-під наших ніг ґрунт самозаспокоєння. Рой Холмс був пастором у великій лютеранській церкві в Мічигані. Церкву відвідувало п'ятсот чоловік. Одного разу його дружина Ширл вирішила запитати його про дотримання сьомого дня – суботи. Часом він відчував себе незатишно у своїй церкві, не маючи єдності з тими, хто вважав, що біблійну істину слід коригувати. Він намагався будувати свою віру на біблійній істині, але що можна сказати про дотримання сьомого дня – суботи? Здавалося неймовірним, що така величезна кількість провідних дослідників помиляється у своєму розумінні цієї істини. Пастор Холмс повністю визнавав авторитет священного писання. Його ставлення до Біблії можна було сформулювати таким чином: «Якщо так говорить Слово Боже, я цьому вірю». В основі його віри лежали непомильні істини Божого Слова. Утім, цього разу він був приголомшений до глибини душі. Адже він виховувався в деномінації, котра навчала, що необхідно дотримуватися першого дня тижня. Він і сам вважав, оскільки Христос воскрес із мертвих першого дня тижня, істинною біблійною суботою була неділя. Однак тепер, бажаючи дати обґрунтовану відповідь своїй дружині, пастор Холмс почав ретельно досліджувати Біблію, намагаючись знайти істину. Врешті-решт, те, до чого він прийшов, змусило його залишити пост служителя в лютеранській церкві і почати дотримуватися суботи. Пастор Холмс зрозумів, що не завжди більшість має рацію. Що мав на увазі Ісус, коли говорив, що широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі? Чому він говорив, що вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя? Звичайно, Бог не намагається приховати від нас істину. Тісна дорога названа так не тому, що її складно знайти. Вона названа тісною, бо нею складно йти. Причина, через яку багатьом не вдається знайти істину, полягає в тому, що вони не хочуть жити згідно з нею. За істину доводиться платити, і ця плата – повне підкорення себе Божій волі. Серце, котре підкорилося Божій волі, здатне відкривати дедалі більше істин у Божому Слові. Згідно з Божим задумом, наш християнський досвід повинен зростати. Коли востаннє біблійна істина зворушила вас настільки, що вам довелося міняти своє життя?
Ваше християнське життя нудне? Чи трапляється у вашому житті так, що істина кидає вам виклик? Чи чуєте ви заклик Духа, котрий пропонує вам змінити ваше життя? Істина кинула виклик пасторові Холмсу. Він відповів: «Боже, я зроблю все, що ти накажеш». Хіба може бути іншою наша відповідь?